Досі курс визначався Національним банком, і за цим курсом здійснювалися валютообмінні операції, і він був фіксований. Це було викликано, ну, власне, з початку війни таке рішення прийняв Національний банк. Він прийняв абсолютно обґрунтовано його, аби стабілізувати курс, аби не розхитувати різноманітними спекуляціями і негативними очікуваннями гривню. З завтрашнього дня, чи, напевно, вже з сьогоднішнього дня, курс буде визначатися не Нацбанком, буде визначатися міжбанком, тобто міжбанківською валютною біржею, на якій будуть відбуватися щоденні торги. І за результатами цих торгів Національний банк буде визначати обмінний курс. Він буде гнучким, тобто він буде ринковим, вплив на нього будуть здійснювати попит та пропозиція на ринку, ну і, безперечно, Нацбанк. І він це нам повідомив в своєму прес-релізі. Він буде також виходити на міжбанківський валютний ринок і буде е, впливати на цей курс, покупаючи гривню чи продаючи долар, тобто здійснюючи валютні інтервенції. Е, власне, е, це така, такий стан справ, він зумовлений певною стабілізацією макрофінансової ситуації в нашій країні і є абсолютно в тій лінії, в тому, скажімо так, плані, який є погоджений з Міжнародним валютним фондом про зняття тих валютних обмежень, які тимчасово вводилися Національним банком на початку війни. Тобто ситуація з валютою стабілізується, ситуація стабілізується на макроекономічному рівні, і це створює передумови для того, аби ми відмовилися від тих заходів, які були введені раніше, і вони, до речі, достатньо ну, не, недобре сприймалися бізнесом, і це, власне, правильно, що недобре, але тим не менш для них були свої передумови. Якщо ми з вами згадаємо, то на початку, коли був встановлений курс тридцять шість і шість, різниця була, і різниця була достатньо істотною. Я пам'ятаю гривні по сорок два, долар, вірніше, по сорок дві гривні. А потім ця, ця ситуація стабілізувалася, і, власне, на сьогодні там відмінність в межах одного-двох відсотків з готівковим валютним курсом. До речі, я хочу зазначити, що вже готівковий валютний ринок відреагував на таке рішення Національного банку, і ми маємо десь в плюс п'ятнадцять-двадцять копійок, тобто відреагував мляво, не має жодних потрясінь, не має жодних таких якихось карколомних наслідків для готівкового курсу. Тому е, рішення є обґрунтованим, рішення є абсолютно обрахованим на е, тих обставинах, в яких ми зараз е, з вами перебуваємо. І, і е, на сьогодні, безперечно, будь-яких передумов для існування двох курсів нема, їх не буде. Курс буде ринковий, і валютний, готівково-валютний курс буде залежати від безготівкового валютного курсу і буде зумовлюватися ним.